Доброго дня! Мене звати Кирилов Серафим. Я учень 5 А класу Йосипівського ліцею. Тема моєї роботи розмноження курчат в інкубаторі. Я проживаю в сільській місцевості, тому в мене є завжди кури в кожному хаті, і вони приносять прибыль, яйця та м'ясо. Кури поділяються на три породи: яєчні, м'ясо-яєчні і м'ясні. Кури не потребують дуже багато уваги, вони їдять траву та пшеницю. Інкубатор – це апарат, якому можна вивести із яєць курчат. Я його придбав за свої гроші у магазині. Я заклав такі породи: галашейки, брами, елікорн і ломан браун. Я їх чуть-чуть витер, бо вони були грязні, і заклав в інкубатор. В інкубаторі була температура 38,7 і спускалась до 37 ровно. 26 січня заклав в інкубатор 80 яєць і почав перегортати яйця на слідуючий день. І на 17-й день почали цивкати і почала підніматися температура, тому що вони двигаються в яйцях. На 18-й день були перші накльови, і на 20-й був перший виводок. Але на 25-й день закінчилась виводка. Із 80 яєць вивелось 40 курчат. Я дуже довольний цим експериментом і давав після цього водичку, чай, і туди додавали таблетку лоперамід від поноса, і також цукру додавали для профілактики. І у нас тоді не було стартового корму, ми давали їм пшено, кукурудзу і все.
А потім купили стартовий корм, і вони їли стартовий корм і купили випайку. І коли всі вивелись, давали випайку. Це дослідження мені дуже подобається, тому на наступний рік також хочу виводити цеплят. Дякую за увагу.